Доброго дня, шановні земляки. Забіг буквально на хвилину до Валентини Володимирівни Лівець. Е, привітайтесь з нашими глядачами, ми в прямому ефірі.
Доброго дня, шановні земляки, доброго здоров'я.
І питання, яке сьогодні цікавить мене, тому що зателефонували і кажуть, що то не так, то коробок йшло, в кожні руки було по коробку е, гуманітарки, до коробків до цих звикли, я не знаю, куди вони їх дівають. Я зараз не сміюся, насправді жодного не брав, але все-таки я не знаю, куди їх можна дівати. Мабуть, людям треба, мабуть, воно такі потреби є. Але що трапилося на сьогоднішній день? Дехто із, мабуть, з тих, кому дуже треба, почали телефонувати і кажуть, а що ж таке перестав этот поток литися на нас? Чому у нас тепер коробки за травень не прийшли? Що то було за коробки? Я знаю, що ми говорили, що то було на одну родину, тепер в кожному жителю Золочева, який тут живе, коробок був. Хто, звідки і чому прекратилося? Бо я чув, там історія цікава.
Шановні золочівці, на запитання, на запитання Василя Савича я вас проінформую слідуюче. Так, дійсно, сьогодні двадцять четверте травня. Та домовленість між селищним головою і благодійною організацією сто відсотків життя про забезпечення кожного жителя громади продуктовим набором, а діток до двох років харчуванням.
Mm.
Вона благодійною організацією до, сьогодні, до першого травня виконувалася. Але в травні місяці, як і спочатку ми з вами обговорювали, я маю на увазі ми, це старости, а по селищу Золочів це голови вуличних комітетів, а за їхньою відсутністю громадські активісти, які їх замінили. Вони знали про те, що людина буде, кожна людина буде перевірятися, тому що, даючи наші персональні дані, це і ідентифікаційні коди і паспортні дані, значить, заводиться база отримувачів, а ті благодійники, які дають гуманітарну допомогу, звичайно, ми ж з вами розуміємо, що це матеріальний ресурс. Вони перевіряють і звітують перед тими донорами, які е, проплачують даний вид гуманітарної допомоги. Саме в травні е, що виявилося? Що саме в травні благодійною організацією перевірено базу даних отримувачів всього Богодухівського району на предмет двійників.
І на превеликий жаль, саме жителів Золочева сімдесят чотири особи селища Золочів виявилися в двойниках.
Селища. Що таке двойник? Поясніть ще раз.
Що таке двойник? Пишуть мені сімдесят чотири конкретно людини, прізвище, ім'я по батькові.
Прізвище у них вже є. Почитаємо позже.
Вони пишуть, вони пишуть, що дана людина одержала вже гуманітарну допомогу в селі, наприклад, Мартинівка Одноробівського старостинського округу і одержує гуманітарну допомогу по Золочеву, по переулку Сковороди. Слідуючі факти, сімдесят чотири, ви ж розумієте, це і сімейно, і індивідуально. Є навіть цілими сім'ями по чотири чоловіка.
Угу.
Прізвища, діти їхні. Далі факти. По Золочівській громаді така міграція. І вийшли за, за межі Золочівської громади Красно, село Козіївка, Краснокутська громада. За травень вже людина отримала. За, звичайно, за травень Золочеві ще не отримала. Тому що благодійний фонд зупинив нам видачу і не розпочавши, сказав, поки ви не приведете людей у відповідність. А це, шановні золочівці, наслідок нашої неправдивої інформації і нашої нечесності.
Жадібності, нечесності й жадібності.
Я вам скажу, да, до сьогоднішнього дня ми виконуємо закон України про статус внутрішньо переміщених осіб в Україні, який ще з чотирнадцятого року діє. Да, з огляду на ситуацію і на дійсно страждання і виправдов-, і випробування для всіх, що, наприклад, в тому році багато золочівців переміщалося і в Богодухов, і в села, і в Фиски, і в Довжик, де було більш е, е, безпечно. І це зрозуміло. А за статусом внутрішньо переміщеної особи стоять, стоять ще державні гроші. Ви чуєте, про що говорить Кабінет міністрів? Кабінет міністрів сьогодні говорить про те, що на виході зміни до законодавства, перевірки Державної соціальної служби. І, звичайно, держава буде дивитися, кому платить, чи дійсно внутрішньо переміщена особа, чи людина нікуди не переміщалася, жила і живе в Золочеві, а оформила довідку, що внутрішньо переміщена особа, і по сьогоднішній день одержить державні кошти. Це одна сторінка нашого входження у порядок призначення державної допомоги як внутрішньо переміщеній особі. Але ми пішли, золочівці, далі. Крім того, що ми звідси не виїжджали, а маємо статус, крім того, ми ще і претендуємо і одержуємо гуманітарну допомогу продуктову. А тут база, і тут програма на двійників. І тепер із-за цієї ситуації ми не можемо отримати для всіх золочівців гуманітарну допомогу за травень.
Валентина Володимировна, я хочу опублікувати список сімдесяти чотирьох Отих жадібних наших жителів Золочева. Я боюся, що той список може бути більше, якщо порівняють бази даних всієї України або Харківської області. Я боюся, що він ще більший буде. Буде не сімдесят чотири, щось мені так здається. Але давайте опублікуємо людей, які отримали гуманітарку в двох місцях. Бог би з ними, хай їдять, раз вони голодні. Це таке діло. Ну, все може бути, людина не доїда. Але ж за них, за їхньої нечесності, в травні місяці, шановні земляки, ви не отримаєте цей коробок з харчами. Тільки за тих сімдесяти чотирьох осіб. Чи я щось плутаю, я просто спростив вашу довгу грамотну мову простими словами, вибачте. Так воно?
Значить, я зразу хочу тут сказати, да, сімдесят чотири особи е, м'яко нечесні, і за них пост-, пост-, на цю минуту страдають усі. Ми даємо тепер пояснення голові благодійної організації, і яке він прийме рішення на цю минуту, я не знаю. Але я хочу сказати е, вуличним комітетам. От е, вуличні комітети – це громадські активісти. Вони цього, вони і не знають цього, що людина, їхній житель, яка поруч живе, вони не знають цього, що людина паралельно в Мурафі Богодухівського району одержує, що людина одержує у Олександрівському старостаті, що людина одержує в Одноробівському старостаті.
Безплатно роблять.
Вони про це, наші вуличні комітети, як активісти, вони не знають.
Фізично.
Вони,
Фізично той коробок не можна за місяць з'їсти, Валентина Володимирівна, він здоровенний. Ну я помню скандал в Рясному, ну як його там?
ну, тут люди... Люди, люди вважають, що вони запасуться, запасуться, але воно попортиться. Це продукти. Вони, по, воно, вони мають термін зберігання.
Люди, воно портиться вже у вас.
Тому закликаю, дуже закликаю, просто розуміти один одного. Ми привикли говорити, що все не так, а на самом деле ми, війна нам показала, що на, на, на самом деле, що происходит. Ми, те, що нами було знецінене, зараз найбільше має ціну. Це, це мир, порядність і спокійне життя.
Порядність. Я, я, я порядно хочу опублікувати списки, вибач, перебив.
Тому я,
Я хочу опублікувати списки сімдесяти чотирьох в газеті «Зоря». Плюс «Вісник Богодухівщини». Я хочу їх опублікувати.
Василій, Василій Савич, ну, списки, списки, звичайно, ось вони.
Показати людей, які, які отримали по два коробки, а тепер ніхто.
Вони є, сімдесят чотири людини.
Ось вони. Це надала нам благодійна організація.
Но я, благодійна організація, це, це не ми, це благодійна організація нам показала.
Це не ви складали ці списки, ні.
Але я от...
Прошу вас не соромити людей.
Прошу, прошу останній, ну самий-самий останній раз просто З огляду на те, що за цими людьми стоять їхні сім'ї, їхні діти, їхні їх і, і онуки.
Я знаю, що ви скажете. Та вони сім'ями там стоять.
Просто я говорю, що більше це буде останній раз, що я Василя Савича прошу і не даю нікому списки, а сама працюю з вуличними комітетами. І я думаю, що, і я думаю, що це буде спонукати нас до того, що ми,
Піддивились. Там у списках саме бідні і голодні, или є такі не дуже бідні? Ви ж знаєте людей золочівських.
значить, сьогодні життя, сьогодні, сьогодні, я б, я б сказала так, сьогодні життя непросте, дуже непросте.
Ну, ви бачили людей, скажіть, там всі бідні, такі, що не доїдають і похудали. Звичайно, непросте. Людьми треба залишатися.
Дуже непросте воно для всіх. Сьогодні голодних немає.
Нема в Золочеві голодних.
Немає голодних.
Давайте констатувати такий факт.
Сьогодні голодних немає, тому що ось наша колега принесла картошку, і в соціальних працівників спрашиваю, будь ласка, кому з наших, кого обслуговуємо картошка? Не нужна картошка. Поэтому все, все говорить про те, що сьогодні, ну і відповідально я говорю, що сьогодні голодних немає.
Макаронів хватить.
Сьогодні у нас друге зовсім.
У нас сьогодні є група людей, які, хоч ви мене переконуєте, хоч ні, група людей в Золочеві, я вже був в поліції, знаю, що це підтверджено деякими провадженнями кримінальними, які розхитують ситуацію, продовжують розхитувати ситуацію в Золочеві, де насправді голодних немає, де насправді гуманітарка тече рікою, де насправді робиться все, щоб людям жилось більш...
Тому просто
Я не говорю навіть, що зараз знаходиться на площі, це також один із нюансів. Навіть дощ не розгонить нікого. Нікого не розгонить, тому що шара прийшла знову. Я відверто вам кажу, я не бачу голодних, я не бачу людей, які не знають, чим погодувати свою собаку. Собаки у нас зараз їдять елітні харчі також. Люди добрі, ну хоч не хаміть. Ну хоч ви, ну, ну насправді я переконаний, що комусь воно може й треба. Подумайте нарешті, все ж не забереш собі. Подумайте нарешті, що ви робите. сімдесят чотири чоловіка, списки яких я все рівно видобуду, видобуду тій благодійній організації. І, мабуть, таки опублікую. І хай вони потім пояснять, куди вони ті... Мені цікаво сказати, ти його з'їв? От мені запитати в людини, ти його справді все з'їв? Тому що по всій Україні сьогодні ці коробки дають. Дають їх в інших областях, в інших регіонах. Дають, слава Богу. Нам допомагає весь світ. Так будьте ж людьми, золочівці.
будьте вдячними людьми.
Та просто хоча б людьми.
Да. Всього, всього вам доброго.
Дай Бог здоров'я всім.
Да.
До нових зустрічей. З вами був Мирошник Василь Савич, який сердиться дуже знову, і Валентина Володимирівна Лівець, газета «Зоря», Вісник Богодухівщини, наші прямі ефіри. Дай Бог здоров'я всім.